Пожежі на Москві і в інших регіонах у Росії цієї ночі знову розквітала бавовна, знову все вибухало. Вже четвертий ніч поспіль українські дрони не дають руським спати. За попередніми даними, за даними тамтешнього мінвбивства, цієї ночі на Росії начебто знищено 33 українських дрони, але так вони знищували, що пожежі лунали в різних областях і в різних містах.
Прям над нами летит. Прям вот где-то тут.
Тульська, Курська, Бєлгород, Нижній Новгород, також Ростов і Брянськ, скрізь розквітала власна бавовна, та найбільше досталося знову Ростовській області. Там вибухи лунали і місцеві фіксували, як все палало у ще кількох містах самої області. Цієї ночі наші сили оборони знову били по логістиці, як і попередні ночі, знову завдавали удари по залізничній інфраструктурі. Росіяни намагаються її відновити, адже нині там на Ростовщині вони мають один з найбільших залізничних вузлів, які використовують для перевезення свого озброєння і живої сили для українського фронту. Ну і, власне, сьогодні знову туди прилетіли дрони і вже фактично потрапили не лише по залізниці, а під удар навіть потрапив сам вокзал.
Вот он. Ух ты, на ЖД вокзал уебал. Охуеть. Да, да. Да вот.
Бля, по ЖД вокзалу бахнули.
Мне кажется, это не бахнуло, мне кажется, это въебало на ЖД вокзале, что-то это. Там же газонаполнитель наверняка.
Росіяни традиційно сказали, що все знищили, пошкоджень суттєвих немає, мовляв, то палала трава, то якась пожежа була на березі річки. Але фактично цієї ночі на Ростовщині стався блекаут, бо українські дрони долетіли до одної з їхніх електростанцій, а також паралельно залишилися без зв'язку, бо пошкоджень зазнав їхній тамтешній телеком.
Прилетело?
Да.
Ну а тим часом росіяни найближчі 10 років намагаються і спробують наростити свій військово-промисловий комплекс, а також підготувати суспільство до продовження війни. За даними нашого керівника розвідки Кирила Буданова, до 36-го року у розвиток військово-промислового комплексу, оновлення свого озброєння росіяни готові вкласти 1,1 трильйон доларів США. Власне, паралельно вони спробують масштабувати своє виробництво, і це буде один з найбільших бюджетів, коли росіяни вкладають у своє переозброєння з часів розпаду Радянського Союзу. Паралельно, за даними Буданова, росіяни готують нині до тривалої війни і свої політичні еліти, і економічні свої еліти. Також він нагадав, що вже росіяни продовжують створювати і розширювати свої військові структури і продовжувати свої реформи. Власне, вже створено кілька військових округів, створюються нові дивізії, з'єднання, корпуси. Ми бачимо, що корпуси під час цього повномасштабного вторгнення стали ефективними. Україна, на жаль, лише зараз намагається перейти на них і все ніяк не може перейти. Корпуси створюються, але повноцінно ще не воюють корпусами. Натомість росіяни все це вже давно зробили і далі продовжують свою реформувати систему. Паралельно росіяни нарощують своє виробництво дронів і, за словами Буданова, окрім самої такої мілітаризації суспільства, мілітаризації країни, росіяни продовжують гібридні інформаційні кібероперації на територіях інших країн, це, зокрема, стосується України і країн Заходу.
Для нас важливо, ну, скажімо так, створити їм максимальні проблеми для наповнення їх бюджету, як мінімум. Нехай відволікають свої ресурси, сили, додаткові кошти на забезпечення самих себе, на охорону самих себе, на багатомільйонні хабарі різним, скажімо так, чиновникам всіх регіонах, які з різних міркувань починають їм інколи відмовляти чомусь. Ну, от так ми і працюємо.
Ну і, власне, сьогодні своє інтерв'ю Вашингтон-Посту дав наш головнокомандувач Олександр Сирський. Він закликав Трампа все ж таки допомогти Україні з озброєнням. Зокрема, цього разу він просив далекобійні ракети і, зокрема, дозвіл бити по тилу і саме по території Росії, те, що ми зараз робимо нашими дронами, але американські ракети далекобійніші і могли б все ж таки більше завдавати поразки росіянам, бо ми знаємо, що цього тижня росіяни вперше під час атаки по Україні використали аеродром Українка, який знаходиться вже за 6 тисяч кілометрів від нашого кордону, тобто навіть стратегічну авіацію росіяни вже переносять подалі, аби ми не діставали. Тому Сирський вкотре закликав Трампа допомогти, також закликав і Німеччину допомогти з Таурусами. Ну і, власне, він нагадав, що під час Курської операції було знищено, за його даними, нашим силам оборони вдалося армію Росії зменшити на 80 тисяч, це, зокрема, вбиті і поранені. За його словами, наша сили оборони зазнали в цій битві менші втрат. Ну і основне, що Сирський заявив, що попри те, що йому там 60 уже років, йти з посади він не збирається, планує і далі воювати. Власне, що ви думаєте, чи реально зупиниться війна цього року, чи або Росія все ж таки дійсно готується до великої війни і ця війна буде тривати ще з десяток років? Що ви про це думаєте? Пишіть, коментуйте.